Продовження рубрики «Знайомство зі мною». Сьогодні ми про навчання поговоримо. Закінчив я дев'ять класів з горем пополам. Ба- Вчитися далі я не хотів. Поведінка була не ок, е, сміялись постійно на уроках. Пам'ятаю, десь у восьмому класі навіть вчителька нас там декілька осіб відром емалірованим <laughs> виховувала. От. е, Потім після школи з дві тисячі четвертого по дві тисячі восьмий було е, навчання в технікумі залізничному в Миколаєві. Чому залізничний? Тому що я в третьому або там в четвертому поколінні залізничник. Е, відповідно, після технікума бо стояло питання або йти на роботу, або продовжувати далі в інституті. Звичайно, як я любив вчитися, я пішов в інститут. Це сарказм. Е, в інституті я від, е, провчився три роки. Четвертий я вже пішов заочно, е, після ч- як, не так. Після закінчивши бакалавра, я пішов е, на роботу. Ну, це вже буде друга історія. В цілому до навчання я такий собі ученик. Е, Пам'ятаю, проблема була здати в технікумі це фізику, Анна, не пам'ятаю, як її по батькові. Ну, в общем, все вирішилось, домовлялось, платилося. Ну, це було тяжко зробити, заплатити, але ну, я не міг ту фізику здати. Три семестра я просто постійно, е, в общем, аби ви тільки знали. А в інституті я не міг здати вищу математику. Мене постійно виганяли із-за математики. Ну, як виганяли? Е, Я йшов на комісію. Хто знає, що таке комісія, це коли там після літа ти приходиш і здаєш знову перед навчальним е, періодом е, цей екзамен. І от по вищій математиці, чесно скажу, я пам'ятаю, як зараз, це останній семестр був вищої математики. Е, Літо, їхати на практику, бляха, я не здаю, там, в общем, плачу. Е, Не можемо договоритися, не можемо, не, не можемо знайти, кому заплатити, як договоритися, щоб заплатити ті гроші, щоб здати ту математику. І в підсумку вийшло так, що ми домовилися, но вчителька поставила мені двойку, щоб я приїхав у вересні і пішов здавати. Приходжу у вересні здавати, виявляється, що я здав його у червні екзамен. А це для того зроблено було, щоб я не потікав своїм язиком, що я порішав якийсь там екзамен. Тому отака тернистий шлях в моєму навчанні був. От, е, <laughs> багато всяких цікавих моментів було. Ну, це все окреме відео потрібно робити. Тому от такий короткий період е, навчання. Далі буде в нас про працю.